Історія про телефон, що разом із зерном проїхав півсвіту. Якось у 2013 році американець Кевін Вітні нахилився, щоб відкрити люк зерновоза на вивантаженні. Його айфон вислизнув із нагрудної кишені і впав прямо у потік зерна та втрапив у партію з 12 тисяч сорго, яка прямувала на експорт. Кевін Вітні навіть не намагався врятувати телефон, хоча там були цінні фотографії, але дістати його з елеватора було неможливо. Та вийшло так, що айфон промандрував 32 тисячі кілометрів по світу та повернувся до свого власника. Тільки уявіть, телефон падає в партію сорго в Оклахомі. Далі баржею пливе в Луїзіану. Там його перевантажують на балкер, який з 50 тисячами тонн сорго прямує до Японії. Айфон вийшов у Мексиканську затоку, пройшов Карибське море, Панамський канал, перетнув Тихий океан до Японії та прибув у зерні на комбікормовий завод у префектурі Фукусіма в Японії. І вже там, під час сортування сорго, телефон помітив працівник заводу. Він звернувся до керівництва, і все обернулося дзвінком американському постачальнику. З Японії телефон відправили авіапоштою до Луїзіани. Через 9 місяців після втрати Кевіну Вітні зателефонували з Луїзіани. Ви не губили мобільний телефон? Телефон прибув до власника в робочому стані і, до речі, усі фотографії були на місці. Ця історія стала настільки вірусною, що фермеру довелося уникати дзвінків від журналістів. До речі, аграрії кажуть, що частенько гублять телефони у зерні. Чи було таке з вами? Пишіть в коментарях.